Нарешті приїхали з подружкою на хуйову вечерю. Це в прямому сенсі. А все почалося з того, що моя подружка Катя скинула мені цей заклад і сказала, що ми повинні туди сходити. Ну а хто я така, щоб відмовлятися? Ми зробили висновок, що я одяглася не для цього закладу.
Бо знімати відео, як я їм в боді з розрізом, було б значно цікавіше.
Принаймні для моїх хейтерів. Ми замовили два просто друга. Мені принесли чорненького, а Каті біленького. Бо офіціантка сказала, що у Каті вже є чорний коктейль у дуже цікавій склянці. А собі я замовила ось такий коктейль в ванночці з Барбі. Тільки коли ми зібралися вже уходити, я зрозуміла, що це не просто пух для декору, а це солодка вата, її можна їсти. Ще у нас був такий салат з грушею та горгонзолою, але найсмачніше і цікавіше було куштувати ось ці десерти під назвою «Просто друг». Також тут є дуже така цікава ізюмінка, що майже в кожній страві приносять ось такі різноманітні картинки, і вони їстівні. В цілому нам сподобалось. І ми ще вирішили взяти для наших чоловіків десертний бокс під назвою «Пусі». Сюди входить 4 ось такі десерти та згущенка. Порадьте ще цікаві заклади у Києві. Буду вдячна за лайк та підписку.